Cześć! Сьогодні у нас з вами буде цікава тема. Ми підемо з вами на закупи, за покупками. Але буде трішки нестандартне відео. Відео у вигляді діалогу. Себто, ми з вами розберемо діалог між подружжям. Подружжя, яке на вихідних збирається піти десь там по магазинах, в холодильнику миш повісилась, треба піти щось купити. Крім того, потрібно купити побутову хімію і подібні речі. Ми розберемо слова і типові фрази, які будуть траплятися в цьому діалозі. Ну і ще, попри це, теж кілька слів і фраз розберемо обов'язково. Загалом все, що пов'язане з торгівлею і з закупами. Діалог – це цікава штука, діалоги якраз демонструють нам таку живу польську мову, тож сьогодні ми про живе спілкування. Kochanie, chyba powinniśmy jechać do jakiegoś centrum handlowego, bo brakuje nam kilku rzeczy. Brakować – це бракувати, так? Чогось не вистачає. Тобто, любий, ми повинні поїхати сьогодні до торгового центру, адже нам бракує кількох речей. Вдома не вистачає кількох речей. Центрум handlowe – це торговий центр. Пам'ятаємо, що слова, які закінчуються в польській мові на ум, по типу центрум, ліцеум, акваріум і так далі, це все є середній рід, тому центрум handlowe, а не handlowy, тобто воно, handlowe, торговий центр. Handlować – торгувати, і звідси якраз маємо handlowy – торговий. Або теж поляки просто часто кажуть galeria. Galeria handlowa або попросту galeria. Czy to koniecznie? Nie cierpię galerii handlowych. Może jutro. Чоловіки, як завжди, не люблять ходити на закупи. Хоча, може, не як завжди, бо мій любить. Власне, маємо galeria handlowa. Galeria handlowa – це якраз те, що ми обговорили вже, так, торговий центр. Koniecznie – обов'язково. Чи це обов'язково? Я не люблю ходити до торгового центру. Може, завтра? Відкладемо все на завтра. Przecież jutro jest niedziela niehandlowa. Sklepy są pozamykane. Але ж завтра не торгова неділя, магазини будуть закриті. Niedziela niehandlowa – це не торгова неділя. Тобто такий маємо закон в Польщі, так, що в неділю магазини в більшості закриті. Відкриті лише маленькі магазини, теж можете купити щось на заправках і так далі. Але решта великих торгових центрів, всюди там магазини будуть закриті. Ресторанчики, кіно буде відчинені, розважальні зони відчинені, але самі магазини з одягом, з продуктами так само, все це буде зачинене. Звичайно, що є якісь торгові неділі протягом року, але їх дуже мало, зазвичай десь перед святами. І в інтернеті ви можете знайти календарик з торговими неділями, тобто коли магазини якраз відкриті. Niedziele handlowe в 2023 року вводимо в інтернет і бачимо, коли магазини у нас зачинені, а коли відчинені. Власне, позамикане – це позачинювані, так, зачинені, позакривані. Ну так, чоловік каже, ну так, нема виходу, треба йти в магазин.
Lodówka świeci pustkami, potrzebujemy jedzenia. Lodówka świeci pustkami – це якраз про ту миш, яка повісилась, так? Холодильник світить пустками дослівно, так? Świeci pustkami. Тобто там немає нічого, пустка, нічого немає, світиться пусткою. Potrzebujemy jedzenia, потребуємо їжі. A może zakupy spożywcze zrobimy na targu? Tam rolnicy przywożą własne produkty. Tak? A może продуктові покупки ми зробимо на ринку, там фермери привозять власні продукти. Zakupy spożywcze – це продуктові закупи. Закуп, так, оце, власне, pójść на закупи, піти на закупи, піти за чимось щось купити, так? На шопінг, простіше кажучи. Targ – це якраз ринок, так? Targowisko, targ – це ринок польською. Ну і rolnik – це у нас фермер. Rolnicy – фермери, так? Вони привозять туди власні продукти. A pamiętasz, że mamy remont, więc co z rzeczami typu farby i walki musimy po nie jechać do marketu budowlanego? А ти пам'ятаєш, що ми маємо ремонт? Що з речами по типу фарби чи валики? Мусимо за ними їхати до будівельного супермаркету. Ну, власне, маркет будowlany – це будівельний супермаркет, так? Тобто то якийсь будівельний супермаркет, де продаються оці, власне, фарби і валики. No i środki czystości, kosmetyki. Wczoraj skończył się płyn do naczyń i zostało tylko trochę szamponu. Środki czystości, засоби для чистоти, умовно кажучи, побутова хімія, так? Власне, косметики – це косметика. Косметики найчастіше використовуються в польській мові в множині. Ми слово косметика використовуємо в однині, тобто я мушу придбати нову косметику, наприклад. Ми не кажемо косметики, так? Ми кажемо косметику. А в польській мові ми скажемо muszę kupić kosmetyki, так? Тобто кого що в множині. Ну, тому що по факту ми купляємо не одне щось, а багато. Ну і płyn do naczyń – це рідина до миття посуду. Можливо, ви звикли називати плином, власне, саму рідину до миття посуду, так? Але плин польською – це рідина в принципі. Тобто вода – це теж плин, тобто це рідина. До naczyń, naczynie – це посуд, відповідно, рідина до посуду, так? Ну, до миття посуду. Poza tym musimy jeszcze kupić kabelek do USB i worki do odkurzacza w jakimś sklepie AGD. Kabelek do USB, ну, провід USB, так, кабель USB. Worki do odkurzacza – це мішечки для нашого пилосмока, так, worek – мішок, wor, навіть так кажуть, так, мішок, worek – мішечок, ну і odkurzacz – це пилосмок.
Sklep AGD. Що таке AGD? Так? AGD – це artykuły gospodarstwa domowego. Розшифровується абревіатура в такий спосіб. Дослівний переклад ми будемо мати як статті домашнього господарства, а не дослівно якраз побутова техніка. Починаючи від тостера, закінчуючи пральною машинкою. Це все називається AGD. Sklep AGD – це, власне, там, де це все продається. No to może zrobimy tak. Pójdziemy do jakiejś galerii, gdzie jest sklep budowlany razem z AGD. Wskoczymy tam też do drogerii, a po drodze do domu zrobimy zakupy na targu. Тож вони побудували план. Спочатку до торгового центру. Wskoczyć – це означає швидко зайти, швидко зробити свої справи, швидко щось купити і вибігти, так? Wskoczyć gdzieś – це зайти на хвилинку. Планують зайти на хвилинку до будівельного маркету, так, купити там те, що треба з AGD, тобто де все це продається спільно. Тоді піти до якоїсь дрогерії, в торговому центрі все це можна об'єднати, а потім поїхати на ринок. Якщо вам сподобався такий формат, але ви хочете ще детальніше порозбирати діалоги на різноманітні теми, починаючи від кордону, як тільки перетинаєте кордон, так закінчуючи заправкою, магазинами, роботою, відкриттям власної фірми, аптекою, лікарями, торговими центрами і так далі, різними послугами, ремонтом і подібними речами, розібрати все детально, починаючи від кожного слова і лексики, до всіх тих дрібних слів, незрозумілих, закінчуючи граматикою, то запрошую вас на наш фактично безкоштовний марафон, який відбудеться цілком незабаром. Переходьте, будь ласка, за посиланням внизу, дізнайтеся усі деталі, приєднуйтесь, навчайтеся. Навчання повинно бути доступним, тож запрошую вас, буду рада з вами попрацювати. А ми, в свою чергу, продовжуємо і розберемо ще кілька цікавих фраз. Отож, chodzić po sklepach – це ходити по магазинах. Chodzić po sklepach. Chodzić – ходити, sklep – магазин. Не плутаємо. Я думаю, що всі вже знають, що sklep в польській мові – це магазин. А слово magazyn польською означає склад, тому будьте уважні. Dostarczać – це постачати, dostarczać – постачати. Щось постачають з магазину до склепу, так, зі складу до магазину. Iść na zakupy – це йти за покупками, йти на шопінг. Kosztować – це коштувати, так, coś ileś tam kosztuje, так, щось скількись там коштує. Kupić – kupować, купити, купувати, так, маємо якусь певну дію. Як можемо ми це купити? Щось можемо взагалі купити. Можемо купити щось на кредит, купити щось в кредит.
Możemy kupić coś na raty. Зауважте, будь ласка, на, не в кредит, так, а на. Що таке на рати? На рати – це на розтермінування, тобто коли вам розкладають на якісь окремі оплати. Так? Щомісяця ви оплачуєте, наприклад, якусь конкретну суму, розділяють суму вашої покупки на рівні частинки вже без відсотків і якихось додаткових доплат. Наприклад, так можна купити наші курси, коли розділяється без жодних додаткових оплат сума на 3 місяці. Okazyjnie, тобто з якоїсь нагоди. Оказія загалом це означає нагода. Okazyjnie – це випадково з якоїсь нагоди, або відбулася якась акція, і ми щось купили, так? Тобто щось купили досить вигідно. За безцен – це за безцінь, так? Купили щось за безцен, за безцінь. За gotówkę, за готівку щось ми можемо купити. За gotówkę. Z pierwszej ręki, z pierwszej ręki – це щось, що вже було використання, так? З przeceny, тобто за переоцінкою, була переоцінена ціна, тобто з przeceny. Obniżać ceny – це знижувати ціни, так? Obniżać ceny, знижувати ціни. Obsługiwać klienta – обслуговувати клієнта. Obsługiwać klienta. Pakować – це пакувати щось. Чи пану то запаковать, чи вам це запакувати. Płacić – платити. Możemy płacić gotówką, готівкою, а можемо картą kredytową, тобто кредитною карткою, чи просто можемо сказати płacić kartą, платити карткою. Podnosić ceny – підносити ціни. Podnosić ceny. Poprosić o inny rozmiar – попросити про інший розмір. Poproszę o inny rozmiar. Принесіть, будь ласка, інший розмір. Przeceniać – це переоцінювати якийсь товар. Так, ми казали, kupić з przeceny, тобто купити з якраз тої переоцінки, а przeceniać – це що робити? Переоцінювати. Przyjąć zamówienie – прийняти замовлення. Przyjąć zamówienie. Наприклад, в якомусь склепі інтернетовому, наприклад, в якомусь інтернет-магазині. Przymierzać, przymierzyć, приміряти, приміряти, przymierzać, przymierzać. Reklamować albo też zgłaszać reklamację. Взагалі слово reklamować має два значення, навіть трішки протилежних. По-перше, reklamować – це щось рекламувати, так? Ну, от в такому значенні, якби ми, наприклад, собі його і придумали, тому що схоже до української. Але reklamować або zgłaszać reklamację теж означає щось повертати або на щось скаржитися. Наприклад, ми хочемо повернути, купили кросівки, вони нам не сподобались, не підійшли, або ми побачили, що щось там не так з тими кросівками, то рекламуємо їх або zgłaszamy reklamację. Теж можемо це зробити на якісь послуги. Від цього теж маємо składać reklamację, це якраз у ту дію, яку ми робимо, так?
Składamy reklamację, тобто оформляємо оце повернення товару фактично. Sprzedawać, sprzedać, продавати, продати. Як ми можемо щось продати? Możemy sprzedawać hurtowo, hurtowo – це на гурт. Możemy na sztuki, тобто на штуки, так, окремо щось продавати на роздріб. Możemy na wagę coś sprzedawać, na przykład jakiś cukier tam, czy jakieś warzywa, owoce, тобто на вагу щось продаємо. За pół darmo, за пів дарма, тобто за пів ціни, фактично, ну такий вираз умовний, так? За pół darmo, тобто за пів дарма. Stać w kolejce – це стояти в черзі. Stać w kolejce. Targować się – це торгуватися, те, що я не вмію робити. Targować się – торгуватися. Ważyć – це важити, важить. Wybierać, wybrać, вибирати щось, вибрати щось. Wydawać, wydać. Найчастіше йде мова якраз про гроші. Wydawać, так, wydawać jakieś pieniądze, wydawać grube pieniądze, наприклад. Wydawać – це платити за щось, платити зазвичай багато, зазвичай йде про велику якусь оплату, так, використовується це слово в цьому значенні. Викупіть – це щось викупити, щось купити, умовно кажучи. Вимініть – щось поміняти, помінятися з кимось, так, на щось. Або теж ми можемо поміняти якийсь товар в магазині. Вимініть, наприклад, те саме адідаси, ті самі кросівки на якісь інне, так, на якісь інші. Zamawiać, zamówić, замовляти, замовити. Наприклад, з доставом додому, з доставкою додому. Zapakować, запакувати щось. Pakować в нас було пакувати, zapakować, запакувати. Zapłacić, заплатити. Zawinąć – щось загорнути, так? Zawinąć – загорнути. Zważyć – зважити, ważyć – важити, zważyć – зважити. Що ми можемо побачити в наших магазинах? Otwarte od do. Щось відчинене від такої години до такої години. Теж може бути чинне. Чинне, тобто теж відчинене, працююче, умовно кажучи, от до, від такої до такої години. Замкнєнте – зачинене, так? Щось замкнєнте, зачинене. Якщо ми хочемо щось запитати і хочемо спитати, чи у вас є щось там, то ми кажемо, чи достане то-то, то-то, так? Чи я отримаю дослівно, чи у вас є, теж можемо перекласти це в такий спосіб. Чи mogę to wymienić, чи я можу це обміняти, так? Чи я можу це поміняти на щось інше? Наприклад, чи mogę wymienić te spodnie, чи я можу поміняти, обміняти ці штани? Чи mogę zapłacić kartą, чи я можу заплатити карткою, так? Чи mogę zapłacić kartą?
Czy mogłabym przymierzyć tę sukienkę? Чи можу я приміряти цю сукню, так, це плаття? Czy mogę przymierzyć tę sukienkę? Gdzie jest przymierzalnia? Де примірочна? Gdzie jest przymierzalnia? Przymierzalnia, примірочна. Ile płacę? Скільки з мене, так, дослівно, так, скільки з мене, скільки я оплачую? Ile płacę? Ile to kosztuje? Скільки це коштує? Ile to kosztuje? Klient nasz pan. Бажання клієнта – закон. Klient nasz pan. Mamy duży wybór, скаже вам якийсь там консультант в магазині, так? Mamy duży wybór, ми маємо великий вибір. Або прочитаєте в інтернет-магазині. Płacę u pani чи в касі? Я оплачую вам чи на касі? Płacę u pani чи в касі? Pokroić чи w kawałku? Це вже в продуктовому магазині вам порізати чи отак шматком, наприклад, якийсь сир чи ковбаску, так? Вам нарізати на шматочки чи цілу віддати. Pokroić чи kawałkiem. Poproszę польською це будь ласка, так? Коли ви хочете щось попросити в когось, то, власне, з цього найкраще починати свою фразу. Наприклад, poproszę spodnie o jeden rozmiar mniejsze. Будь ласка, штани на один розмір менші, так? Або poproszę zapakować, запакуйте, будь ласка. Sprzedają się jak świeże bułeczki, продаються, дуже добре продаються. Дослівно продаються як свіжі булочки. Sprzedają się jak świeże bułeczki. Консультант в магазині, коли ви запитаєте, чи це взагалі хтось купує, може вам щось таке сказати. Szukam sportowej kurtki, розмір. І називаємо якийсь там розмір, так? Я шукаю спортивну куртку, розмір такий-то. Чи tamten żakiet jest za duży, a ten leży idealnie. Там той піджак, той інший, так? Завеликий він на мене, а цей лежить ідеально. Там той піджак завеликий, цей лежить ідеально. Te buty są ładne, ale cisną. Це взуття гарне, але тисне на свою ніжку, так? А консультант нам може щось сказати на кшталт: в tym kolorze jest pani do twarzy, цей колір вам дуже пасує, w tym kolorze jest pani do twarzy. Або моя córka теж таке носить już 2 lata. Моя дочка вже теж таке носить 2 роки. Я думаю, що вже так консультанти не говорять, правда? Дякую за те, що додивилися до кінця. Буду чекати на ваші лайки та коментарі. З радістю їх почитаю. І теж з радістю попрацюю з вами на марафоні. Нагадую, посилання на реєстрацію ви побачите внизу під цим відео. Тож до зустрічі на марафоні.